Вот они, мои пеньки. Я не в кроссовках, но попробую. Ну, попробуйте кто-нибудь, молодежь.
Цю пропозицію Віктор Янукович зробив у Межигір'ї ще в дві тисячі одинадцятому, та найактивніші прилучани про неї не забули. Тож влаштували на центральній площі символічний турнір по пенькам Януковича в рамках акції «Не дамо обманути президента».
Увага, увага! Найулюбленіша розвага Януковича – межигірські пеньки. Прилучани, приходьте та приймайте участь та отримуйте солодкі подарунки від регіоналів.
Активісти пояснюють, регіонали – це кандидати в народні депутати по двісті десятому округу, які пов'язані з режимом Януковича. Серед них чинний нардеп Микола Рудьковський та висуванець від блоку Порошенка Олег Дмитренко. Останній, переконані організатори акції, випадково потрапив до виборчого списку президента.
Ми категорично заявляємо і просимо президента в останній день, в останні часи перед виборами переглянути свій список і побачити в тому списку, що є такі люди, які недостойні його представляти у Верховній Раді. Ми категорично виступаємо за те, щоб такі люди, як Дмитренко, бувші регіонали, які підтримували партію президента Януковича, представляли двісті десятий округ у Верховній Раді.
Проти того, аби Дмитренко йшов до Ради від президентського блоку, чимало прилучан. І молоді люди, і маленькі діти, і навіть бабусі залюбки пробіглися по пенькам. Та запропонували зробити те ж саме колишнім регіоналам. Кажуть, нехай краще бігають, ніж до влади лізуть. Від того користі буде більше і їм самим, і прилучанам, та й усім українцям.
Я порадив би краще Рудьковському, Дмитренку пробігтися по ось цих пеньках, чим стояти на сцені, оце, брехати людям. Тому що все одно це все напрасно буде.
Кожен із тих, хто дивився на ці пеньочки, думали про те, які це пеньочки були в Януковича, і те, що люди бачили по телебаченню, як він жив. Кожному із людей було дуже тяжко і дуже гірко. І перед цим треба, мабуть, би усім людям, і я думаю, що все-таки люди, як ніколи, перед цими виборами задумаються про те, що сталося в нас в Україні. Так от я хочу сказати Дмитренку, якщо ви йдете туди, то думайте, за чим ви йдете, чого ви йдете, чи тільки за самої, для своєї наживи. Ні, вже народ наживатися жодному депутату не дасть.
Бігати по пенькам на знак протесту проти балотування до Ради колишнього регіонала прилучани розпочали незадовго до виступу лідера президентського блоку Юрія Луценка. Попри сумнівну репутацію Дмитренка, він все одно приїхав його підтримати. Відкрити очі Луценкові не допомогли ані слова, ані плакати, ані акції.
Луценко поки що нас не почув. Замість того, щоб дійсно пролюструвати свого кандидата від Порошенка блоку, він робить вигляд, що нічого не трапилось. Але прилучани і округ знає, що собою являє Дмитренко.
А Луценко цього не знає.
Аби Юрій Луценко знав, що собою являє Дмитренко, ми вирішили нагадати слова лідера радикальної партії Олега Ляшка під час його виступу в Прилуках дев'ятнадцятого жовтня.
Я Олега Дмитренка теж знаю багато років. Він керівник господарства тут в Срібнянському районі в Калюжинцях. Коли Юля була при владі, він дружив зі мною. І я підтримував те господарство. Як тільки Янукович прийшов до влади, він тут же ліг під регіоналів. І свою батьківщину господарство продав Тедеєву регіоналу. Сьогодні Порошенко прийшов до влади, він ліг під Порошенка. Цей Дмитренко лягає під кожну владу.
Аби ці слова так і залишились непочутими, Олег Дмитренко докладає усіх зусиль, кажуть активісти. Адже як тільки вони намагаються донести до людей правду, їм одразу перешкоджає міліція. Так минулого тижня антидмитренківський мітинг під назвою «Не дамо обманути президента» згорнули за кілька хвилин.